Вітаю, доброго дня.
Ну, органна музика насправді для мене особисто і важка для сприйняття. Ну, не маю розширених таких горизонтів, так, і тому насправді вона така. І тут, бачите, аж підводки важко озвучувати, коли до такого готуєшся. Для вас як взагалі ось ця підготовка? Бо ми розуміємо, що досить довгий час саме фестивалів не було в філармонії з органної музики. Зараз ви це повертаєте. Скільки часу вам знадобилося от від зародження ідеї до її реалізації, яка вже ось-ось розпочнеться у філармонії?
Ну, ви знаєте, почну з того, що ви почали, що насправді десь є такий острах, коли люди чують орган або органна музика, але той, хто вперше почув цей інструмент вживу, закохується в нього одразу, тому що це щось таке дуже високе, щось музика космосу можна порівняти з чимось сакральним. Кожен в цьому бачить щось своє, це можливість через оці портали, бо орган – це насправді якийсь портал в інший світ, десь поринути і десь переключитися на щось інше. Ну, взагалі, щодо фестивалю, ви знаєте, традиції органних фестивалів в Хмельницькому дуже глибокі. Як ви сказали, з появою цього інструменту відбувалося кілька різних фестивалів, але якось в силу обставин уже останні 12 років нічого подібного не було, і десь з'явилася ідея відновити тире створити. Тобто цей фестиваль, він по концепції абсолютно новий, тому що він так побудований, що приїхали три маститі, одні з кращих органістів з українських, і заграють свій речиталь в рамках фестивалю. І далі на концерті закриття вони заграють концерт у супроводі камерного оркестру. Але насправді підвалами для цього фестивалю були попередні фестивалі камерної та органної музики, які відбувалися у нас в місті. Вважаю, що дуже потрібні такі концерти, такі фестивалі, особливо зараз, бо орган – інструмент сакральний і він лікує, взагалі музика лікує класично душі, але звуки органу, ті твори, більшість яких все ж таки написані на релігійну, на духовну тематику, вони все ж таки зараз дуже є необхідними, і люди мають можливість просто відпочити, просто зцілити свої такі знеболені, зранені жахливим сьогоденням душі.
Ну, чи є слухач, той, який не боїться, той, хто знає, куди йде, чи той, хто приходить вперше, але приходить постійно після ось такого? Ну, того, що ми теж розуміємо, це музика, яка була, я не скажу, ви скажете, з якого сторіччя, але ну, це величезна історія. І як тоді звучало, так і зараз буде звучати виконання. Ну, звісно, там можна по-різному підходити, але просто це така тяглість, сталість і те, що якийсь і зв'язок між різними людьми, і не тільки між людьми, між поколіннями. І от те, що ви кажете, це викликає якісь божественні такі почуття в людини. А чи от сучасні люди до цього готові, вони можуть це сприймати?
Ви знаєте, практично завжди концерти органної музики у нас викликають особливий інтерес серед глядача і, як я люблю називати, критична маса людей завжди є на цих концертах. Дуже цікавить наших слухачів, коли до нас приїжджають за кордону органісти, це якось люблять у нас іноземці, ну це, мабуть, всюди завжди якось хочеться почути когось з іншої країни. Але все ж таки це дуже потрібно і дуже необхідно, і це відчувається. Бо, ще раз повторю, що особливий інтерес є до концертів органної музики. Знову ж таки, в цьому фестивалі так скомпонована програма, що будуть зразки як від бароко, як буде звучати музика Генделя, Баха, так і буде звучати музика епохи імпресіонізму, музика класиків, також буде звучати музика українських композиторів і музика сучасних європейських композиторів. Тобто кожен, хто прийде в цей зал, отримує щось необхідне для себе. Хтось може послухати Баха, хтось послухає, наприклад, Андре Штама або обробки українських сучасних композиторів на концерті, наприклад, Георгія Куркова. Тому запрошую.
Наскільки я розумію, це така неординарна і унікальна, можна навіть сказати, подія не тільки для самого Хмельницького, ну, тобто відродження саме безпосередньо, реінкарнація, так би мовити, фестивалю органної музики, але й для України. Десь в чому, власне, ваші фішки щодо цього і чим можете похвалитися, якщо десь подібне, що відбуваються заходи, чому Хмельницький таки ліпший?
Чому? Ну, з багатьох причин. Дивіться, просто сам формат фестивалю, як я вже казав, він є таким досить специфічним, можна сказати, унікальним, бо, ну, принаймні, я не чув, коли саме в такому форматі відбуваються такі форуми, а коли можна почути музиканта-органіста в рамках одного фестивалю як соліста, так і у супроводі оркестру. Знову також відмічаю, що дуже цікаве є наше місто і наш орган для музикантів-органістів, бо насправді Ми є щасливі, що маємо такий інструмент в такій хорошій якості і кондиції. Насправді, на жаль, останні кілька років, як в вашому сюжеті було сказано, ми не мали можливості залучати органних майстрів, бо в силу ковідних обмежень і далі війна, але зараз нам вдалося, приїхав молодий майстер, який усуває оці невеличкі неполадки, бо це насправді, як ви бачите, це величезна машина, це маса електроніки, механіки, двигуни, там потрібно міняти мастила, тобто це складний механізм, який потребує, звісно, гарного догляду. І що приємно, що відзначають усі музиканти, що, наприклад, орган знаходиться в дуже хорошій кондиції. Ми його зараз ще надаємо йому трошки такого нового життя. Зараз кілька було, як сказав пан Дмитро, не працювало кілька регістрів, але ці всі неполадки усунуті, і всі, хто прийдуть на наш фестиваль, зможуть почути абсолютно нове звучання нашого прекрасного інструменту.